Sabbat G12 Elite – бездротові ігрові Bluetooth навушники з вражаючим дизайном та ігровим режимом. Пакування космос ідеальне для подарунку. Що всередині? Вкладиш з інструкцією, кольорами та гарантією, 7 комплектів амбушюр, мішечок для транспортування кейсу та кабель для зарядки. Також є функція бездротової зарядки. Від 6 до 8 годин програвання музики на одному заряді. Кейс заряджає навушники до 100% 4-4,5 рази. Матовий, приємний на дотик кейс. Кришка дозакривається автоматично. Навушники дуже зручно класти в кейс. Завдяки магніту навушники самі стають на місце. Механічна кнопка управління. Це зручно, бо запобігає випадковому натисканню. Ігровий режим вмикається за допомогою 4 кліків на кнопку. Затримка звуку 40 мілісекунд в ігровому режимі. Це фантастична цифра. Якщо ви в темі, ви знаєте. Тобто затримки немає. Як сидять в вухах? Дуже зручні, анатомічної форми, немає відчуття, що можуть випасти. Яскраві, стильні, зручні та дуже якісні. Чудовий варіант як для себе, так і на подарунок. Замовляйте в Дірект або на сайті.